Літак, що вперше злетів у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли про висадку на місяць ще навіть не думали. В'єтнам, Ірак, холодна війна, крах імперій, зміна поколінь. Він вже мав зникнути, стати експонатом у музеї, але ні, він просто не переставав літати. Рік за роком, десятиліття поспіль. B п'ятдесят два Stratofortress – найстаріший бойовий бомбардувальник планети, який досі несе бойове чергування у В П С С Ш А. Без заяв, без фанфар. Пентагон зробив страшніше. Легенду п'ятдесятих тихо перетворили на зброю двадцять першого століття. І тут виникає питання, від якого мороз по шкірі: як літак віком майже сімдесят років зробили смертельно небезпечним сьогодні? Які саме зміни отримав B п'ятдесят два? І чому ця тиха модернізація може зламати звичний баланс сил? Давайте по порядку. За всю історію було побудовано сімсот сорок бомбардувальників B п'ятдесят два. Сьогодні в строю залишилося лише сімдесят шість, і всі вони однієї версії B п'ятдесят два H, зведені між тисяча дев'ятсот шістдесят першим і тисяча дев'ятсот шістдесят другим роками. І ось ключовий момент. Це не копії, не відновлені машини, це ті самі фюзеляжі, викувані понад шістдесят років тому, які досі піднімаються в небо. Це активна бойова платформа, що воює вже в трьох різних епохах. Назва Stratofortress означає «стратосферна фортеця». Колись ідея була простою – літак летить так високо і так далеко, що ворог не може до нього дістатися. Але світ змінився. Ракети літають ще далі. П П О стала розумнішою. І якщо залишити B п'ятдесят два таким, яким він був, він перестане бути загрозою. Саме тому повітряні сили зробили ключовий вибір – не списати легенду, а переродити її. Новий етап, нова роль, нова назва – B п'ятдесят два G. Почнемо з головного, із серця літака. B п'ятдесят два більше не літає на двигунах епохи тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Усі вісім застарілих Pratt і Whitney T F тридцять три залишилися в минулому. Їх місце зайняли абсолютно нові Rolls-Royce F сто тридцять. Це не косметичне оновлення, це перезапуск платформи. Нові двигуни одразу змінюють правила гри. Паливна ефективність зросла приблизно на тридцять відсотків. Тепер B п'ятдесят два J може летіти значно далі на тій самій кількості пального. Його бойовий радіус перевищує чотири тисячі чотириста морських миль, а максимальна дальність перельоту – понад дванадцять тисяч дев'ятсот кілометрів без посадки, менше дозаправок у повітрі, менше залежності від танкерів.
А в умовах реального конфлікту це різниця між вразливістю і свободою дій. Швидкість залишилася свідомо субзвуковою, близько Мах нуль кома вісім п'ять. B п'ятдесят два не намагається бути швидшим. Він робить ставку на дальність, витривалість і постійну присутність у повітрі. Ресурс – принципово новий рівень. тридцять років служби без капітального ремонту, без постійних перевірок, без простоїв. F сто тридцять працює за новою логікою. Він просто літає. Для бюджету це означає економію мільярдів доларів на обслуговуванні і логістиці, надійність і технології на рівні двадцять першого століття. Композитні матеріали, кращий тепловідвід, стабільна робота на великих висотах і при екстремальних навантаженнях. Конструкція пройшла повний цикл випробувань від тестів на рівні моря до висотних стендів в Arnold Engineering Development Complex. У підсумку B п'ятдесят два отримав те, чого йому бракувало десятиліттями – сучасне, витривале й економічне серце. І це лише фундамент. Бо коли літак може летіти далі, довше і без зупинок, на сцену виходять наступні елементи – очі, мозок і новітня зброя. Двигуни дають тягу, радар дає зір. І тепер B п'ятдесят два більше не сліпий. Застарілий радар минулої епохи залишився в історії. На його місці А Н А П Q сто вісімдесят вісім, сучасний Е С А радар нового покоління. Це той самий технологічний клас, що використовується на палубних винищувачах F A вісімнадцять Super Hornet, перевірений у реальних бойових умовах. Різниця фундаментальна. Е С Е А – це не один промінь, який механічно махає небом. Це тисячі антенних модулів, що одночасно сканують простір у десятках напрямків. B п'ятдесят два тепер паралельно відстежує повітряні цілі, працює по наземних об'єктах, аналізує погоду і передає всю картину екіпажу в реальному часі. Фактично літак перетворився на повітряний командний пункт і далекобійну ракетну платформу. Масштаб оновлення відповідає задачі: вісімсот сорок п'ять мільйонів доларів на закупівлю радарів і ще триста сімдесят один мільйон на розробку. Стара кабіна B п'ятдесят два залишилась у минулому. Стрілки, циферблати й тумблери епохи тисяча дев'ятсот шістдесятих зникли разом із аналоговим мисленням. B п'ятдесят два тепер цифровий. У межах програми Connect бомбардувальник отримав повноцінний скляний кокпіт. Великі багатофункціональні дисплеї зводять усю інформацію в єдину бойову картину. Перед очима екіпажу в реальному часі дані з нового АЕСа радара, навігація і маршрут, Повна бойова обстановка, інформація від інших літаків, сигнали наземних сил, супутникові канали зв'язку. Ніякого перевантаження, лише те, що потрібно для рішення тут і зараз. І разом із цим змінюється сама логіка управління. B п'ятдесят два J більше не потребує п'яти осіб у кабіні. Тепер лише двоє. Пілот керує літаком. Командир місії керує війною. Він працює не лише з бомбардувальником, а з усією бойовою мережею, іншими літаками, винищувачами для прикриття, штабами, супутниками. Літак тепер не просто носій бомб чи ракет. B п'ятдесят два став літаючим командним центром, який бачить поле бою, ухвалює рішення і координує удари на тисячі кілометрів навколо. І тепер залишається останнє запитання: якою зброєю укомплектували цей мозок у небі? Ось ми підходимо до найнебезпечнішого елементу всієї модернізації. B п'ятдесят два не став стелсом, і йому це не потрібно. Він великий, помітний, його тактика проста і смертельно ефективна – залишатися далеко, залишатися в безпеці і бити з дистанції, на яку ворог не може відповісти. Тепер у нього для цього є правильна зброя. На борту B п'ятдесят два J вже інтегровані гіперзвукові ракети A A C M – Hypersonic Attack Cruise Missile. Вони летять зі швидкістю понад Мах п'ять. На таких швидкостях П П О не встигає думати. Час реакції стискається до секунд, а іноді зникає повністю. Секрет полягає у двигуні Scramjet. Ракета не несе кисень, вона бере його з повітря і згоряє всередині потоку, що мчить швидше за звук. Простіше кажучи, вона не просто летить швидко, вона постійно прискорюється. І це лише частина арсеналу. На борту також L R S O – далекобійна ядерна крилата ракета, J A S S M E R – високоточна ракета повітря-земля великої дальності, L R A S M – ракета для знищення кораблів противника. Усе це запускається з внутрішніх або адаптованих пілонів. Саме тому B п'ятдесят два J більше не бомбардувальник у класичному сенсі. Це missile truck, літаюча платформа ракет. Він не проривається, не ризикує, не вступає в бій. Він просто відкриває люки і запускає зброю, яка робить усе сама. Удар відбувається ще до того, як противник усвідомлює, що війна вже почалася. І тут виникає головне питання: проти кого і для якого сценарію створена така сила?
Відповідь на нього лежить уже не в техніці, а в геополітиці, Близькому Сході і новій фазі глобальної напруги. Поки світ обговорює переговори і заяви, ситуація навколо Ірану стрімко загострюється. Внутрішня нестабільність, ядерні ризики, регіональні удари, взаємні попередження. І коли дипломатія більше не звучить переконливо, США відповідають не словами. Вони вже перекинули до регіону оновлені B п'ятдесят два, поруч із ними F тридцять п'ять. Це вже не демонстрація на папері, це реальна бойова конфігурація, розгорнута просто зараз. І коли в одному небі з'являються одночасно ці літаки, це означає лише одне – час попереджень закінчується. Другий елемент цієї повітряної хвилі – F тридцять п'ять Lightning два. Компанія Lockheed Martin створила найбільшу програму бойових літаків в історії. За масштабом, вартістю і технологічною складністю F тридцять п'ять не має аналогів. Це одномісний, однодвигунний, надзвуковий стелс-винищувач п'ятого покоління, здатний виконувати весь спектр завдань – від завоювання переваги в повітрі до ударів по наземних і морських цілях. Характеристики говорять самі за себе. Максимальна швидкість – Мах один кома шість – це понад тисяча дев'ятсот кілометрів на годину. Практична стеля – більше п'ятнадцяти кілометрів, там, де повітря настільки розріджене, що більшість літаків уже неефективні. Бойовий радіус – близько тисячі ста кілометрів без зовнішніх паливних баків і без втрати стелс-характеристик. Серце літака – двигун Pratt і Whitney F сто тридцять п'ять з тягою приблизно дев'ятнадцять кома п'ять тонн, один із найпотужніших авіаційних двигунів, коли-небудь встановлених на бойовий літак. Але головне – не швидкість, головне – невидимість і зір. Форма корпусу, радіопоглинаючі покриття та внутрішні відсіки озброєння роблять F тридцять п'ять майже невидимим для радарів. А система ДАС із шести інфрачервоних сенсорів забезпечує пілоту повний огляд на триста шістдесят градусів. Зображення з усіх сенсорів проєктується прямо в шолом. Пілот буквально бачить крізь літак. Радар АНА П Г вісімдесят один АЕСА виявляє повітряні цілі на відстані понад сто п'ятдесят кілометрів. У підсумку F тридцять п'ять робить те, що вміють одиниці. Він бачить першим, залишається невидимим і завдає удару ще до того, як противник усвідомлює його присутність. Кілька десятків F тридцять п'ять уже розгорнуті біля Ірану, без пауз, без адаптації, без попереджень.
Поруч із F тридцять п'ять у небі помітили інший літак, менш чисельний і значно дорожчий. B два Spirit – стелс-бомбардувальник, для багатьох найстрашніший літак на планеті. Компанія Northrop Grumman побудувала лише двадцять один B два. Один був втрачений у дві тисячі восьмому році. Сьогодні в строю двадцять машин, і кожна коштує кілька мільярдів доларів. Тому кожен B два не просто літак, це стратегічний актив, який не має заміни. Його форма – летюче крило, без фюзеляжу, без хвоста. Увесь літак – одне суцільне крило, створене для невидимості. B два не ганяється за швидкістю. Він летить тихо і плавно, на дозвуку, щоб не створювати ударної хвилі і не видати себе. Він просто зникає з радарів. Без дозаправки він долає тисячі кілометрів, а з дозаправкою в повітрі може вилетіти з Америки, дістатися Близького Сходу і повернутися назад без посадки. Усе озброєння зсередині, без порушення стелс-геометрії, до вісімнадцяти тонн боєприпасів, від високоточних джей дам до Г Б У п'ятдесят сім, бомби для знищення глибоко укріплених підземних бункерів. І тоді стає зрозуміло, чому B два викликає страх. Він не попереджає, він не вступає в бій, він просто з'являється там, де його не чекають, і знищує цілі на десятки метрів під землею. Саме тому поява B два в регіоні – це не сигнал і не демонстрація, це попередження останнього рівня. Разом ці літаки формують конфігурацію, яка стримує самим фактом своєї присутності. Питання лише одне – чи залишиться ця сила інструментом тиску, чи світ побачить, як вона застосовується насправді? Якщо вам було цікаво, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи дійде операція в Ірані до реальних дій. До нових зустрічей!